Вітаю, друзі! Сьогодні 17 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами вже традиційно щотижня в онлайн-студії, поки що в онлайн, але я сподіваюся, що буде і офлайн-студії, Вадим Денисенко, політолог, історик, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Пан Вадим написав сьогодні дуже цікавий пост стосовно транзиту влади в Кремлі, буде вона чи не буде, але хотів би розпочати з вами розмову із вашого коментаря, відчуття, розуміння, що ви бачите про цю ось військову допомогу Дональда Трампа, зміною риторики, але швидше про те, що відбувається в Європі, тому що низка країн сказали: ні-ні, ми нічого купувати не будемо для України, то інша історія, нехай купують, хто хоче. Хоча інші країни зголосилися так, це країни Північної Європи, втім пише Reuters, що не всі про це знали, нібито, але ніхто проти нічого публічно не сказав. От що відбувається, пане Вадиме, в першу чергу в Європі з ініціативою Трампа?
Ну, дивіться, наскільки я все це розумію, тут треба розділити на три рівня цю історію. Перший рівень – це країни по типу Франції або Чехії, тобто які заявили про те, що вони будуть надавати допомогу Україні, але своїм ходом без фінансування американських програм. Що за цим стоїть? За цим стоїть, в принципі, те, що там чехи, наприклад, вони мають свою програму по допомозі Україні снарядом, вони забезпечили її виконання в минулому році, вони забезпечують його зараз. І плюс до всього іншого вони завантажують свої виробничі потужності, я маю на увазі чешські виробничі потужності. Або Франція, тобто яка там особливо багато нам не давала, але в той же час вона передавала нам певні речі і передавала все те, що виробляється, власне кажучи, французькими виробниками. І це отакий собі частковий захист внутрішнього виробника, ну і ігри для внутрішнього середовища. Є країни, якщо перейти на другу історію, це країни типу Австрії, де провладна коаліція є абсолютно проукраїнською, але їм в потилицю дихає дуже потужна опозиційна партія, ну в даному випадку це «Свобода». І що говорять австрійці? Австрійці говорять, дивіться, ми не можемо напряму сказати про те, що ми виділяємо Україні там X мільйонів доларів чи X мільйонів євро. Але ми готові передати ці гроші в фонд НАТО для того, щоб у нас не було внутрішньої турбулентності, внутрішніх конфліктів, як тільки ми скажемо, що ми напряму передаємо це Україні. І, власне кажучи, це теж вихід із ситуації. Ну і нарешті третій рівень – це країни, про які ви сказали, які вже заявили про те, що вони готові фінансувати.
І вони будуть фінансувати. Але при цьому всьому ми повинні розуміти, що в багатьох столицях Європи, в Парижі, я впевнений, що в Варшаві, я впевнений, що в Берліні в тому ж самому, зараз всі готуються до переговорів ЄС США. Справа в тому, що в серпні місяці добігає кінця той термін, який відтермінування введення 30% мит, які Трамп оголосив на початку своєї каденції. Власне кажучи, ніхто не розуміє, як далі будуть розвиватися події, що буде далі відбуватися. І недаремно там на днях, якщо правильно пам'ятаю, Урсула фон дер Ляєн зробила заяву про те, що ми готуємося і до плану Б також. Тому тут відбувається турбулентність зразу на кількох рівнях, на жаль. І вона буде, в принципі, тривати ще певний період часу. Але я впевнений, що гроші необхідні для України будуть зібрані, і я впевнений, що все буде профінансовано при цьому.
Ну, пане Вадиме, тут у мене, перепрошую, деякийсь такий, знаєте, складається когнітивний дисонанс на рахунок Європи. Ваш оптимізм, я його розділяю, але не поділяю, наприклад, позиції тієї ж самої Франції, яка нам допомогла рівно від стільки за період цієї війни, давайте говорити щиро. Італії, яка ще менше допомогла, тільки голосно кричить. І вони поховали, ну ладно, Угорщина, Словаччина, така історія. З Австрією я погоджусь, непогана схема. Але це все виглядає, напевне, таке роз'єднання Європи, особливо на тлі от сьогоднішньої новини, коли Німеччина та Британія підписують угоду про взаємну співпрацю в оборонній сфері і допомогу у разі нападу, поки що деталей угоди цієї немає, і в мене склалося враження, що Трамп заскочив Європу зненацька своєю ініціативою. Вони не хочуть об'єднуватися довкола допомоги Україні.
Дивіться, Європа завжди існує так, як вона існує. Тобто за ці останні 3,5 роки, я думаю, що всі вже повинні були б зрозуміти до того, що зима приходить несподівано. Тобто з першого дня приходу Трампа до влади він говорив одне і те ж саме: я буду продавати зброю. Коли хтось говорить про те, що це для них стало несподіванкою, ну це, чесно кажучи, значить, люди знаходяться в космосі. Тому <clears throat> я ще раз повторюся, тобто Європа дуже повільна. Ну от вона, от така вона, як вона є. Тобто, чи можна жалітися на погоду? Не можна. Тобто, чи потрібно нам це робити? Не потрібно. Тобто, наша задача максимально зараз комунікувати, комунікувати і комунікувати для того, щоб ці питання всі максимально вирішити.
Окей, на погоду, звісно, вплинути не можна, але я тут скажу, знаєте, свою таку думку. Буквально сьогодні очільниця закордонного відомства Латвії почала знову кивати на американців, що вони не ухвалюють санкції, в той же самий час вони провалюють з дня в день 18-й санкційний пакет. Тобто вони нічого не хочуть для цього робити, від слова зовсім. Це моя думка, пане Вадиме, тому я думаю, поки що справді ми будемо спостерігати за те, що відбувається в Європі. А нині хотів би поговорити з вами стосовно можливого транзиту влади в Кремлі. Ми вже почали з вами там трішки говорити до початку запису. Ви опублікували короткі тези дослідження ділової столиці, аналітичного центру стосовно того, що відбувається в Кремлі, бо про транзит говорять багато, давно, постійно, але нічого не змінюється. Що відбувається в Кремлі?
Дивіться, я хочу почати з того, що ні в якому разі це дослідження не про те, що завтра Путін помре і розпочнеться транзит влади. На жаль, в принципі, це міфологія, і, на жаль, нічого подібного немає. Але що, якщо дуже коротко, що реально зараз відбувається? Путін табуював повністю, абсолютно є заборона на тему наступника в російських медіа, в російських обговореннях, внутрішніх, відкритих, закритих і так далі, і так далі. Тобто тема наступника є абсолютно забороненою. Але в той же час, в силу того, що відбулося кілька вагомих змін всередині Російської Федерації, спричинених перш за все війною. Перше, це зменшення бюджетного пирога і взагалі фінансового пирога Російської Федерації призвело до звуження можливостей еліт. Це перший момент. Другий момент, в Росії запущена з там, 2022, але в активній фазі з 2024 року, в суперактивній фазі з 2024 року націоналізація, масштаби якої, в принципі, ну, є найбільшими з 1917 року. Це справді величезна націоналізація, під яку може підпадати абсолютно всі, хто є в Російській Федерації. І останнє, ну просто щоб ми розуміли, хто підлягає. Раніше у них термін давності по справах 90-х років спливав в 30 років. Ну, тобто 30-ліття максимальний, я маю на увазі, термін давності, це був 30 років. Зараз прийнято відповідний закон, який передбачає, що срок давності починається з 30 років, відраховується з моменту виявлення прокуратурою проблеми. Ну, тобто, умовно кажучи, вчора прокуратура виявила проблему і 30 років плюс до сьогоднішнього дня. Ну, тобто, під це підпадає все. От фактично все, що можна, що є в країні, воно підпадає. І третій аспект, на який треба звертати дуже сильну увагу, це насправді аспект, пов'язаний із різким звуженням кола недоторканних. Ще рік тому, ще в 24-му році до президентських виборів, коло недоторканних було набагато ширше. До нього входили там губернатори, заступники губернаторів, були цілі вертикалі недоторканних, тобто, ну, васал мого васала, є мій васал, і так далі, і так далі. Станом на зараз коло недоторканних не просто звузилось, воно фактично, ну, мінімізувалося. Тобто це хто ці недоторканні? Це приблизно 20 людей із найближчого оточення Путіна, і це вище середньої ланки ФСБ і вище середньої ланки ФСО, Федеральна служба охорони. Тобто, по суті, на сьогоднішній момент розпочалося величезне полювання на просто необмежену кількість чиновників всіх рівнів в усіх регіонах. Ну, там вершиною айсберга 2 тижні тому стало самогубство міністра Старовойта. <clears throat> Але це лише вершина айсберга. І от, по суті, всі ці речі, вони призводять до турбулентності, яка змушує, крім всього іншого, еліти почати жити в логіці транзиту влади. От транзиту влади немає, але вони живуть в логіці транзиту влади. Ну, це от щоб не здаватись космонавтам, я от просто наведу аналогію з Україною. От у нас всі знають, що найближчим часом виборів не буде, але всі ми живемо в логіці виборів. От так і в Російській Федерації зараз от ніякого транзиту влади немає, але еліти, ну, вищого рівня еліти, як мінімум, починають жити в логіці транзиту влади. От, власне кажучи, про те, якою є ця логіка цього транзиту влади, які групи як там працюють, от про це це дослідження. Воно не про те, що завтра Путіна немає, і він разом з Соловйом в ящику на Валдаї, в морозильному ящику.
Так, я з вами розумію вашу логіку, це абсолютно дуже класне порівняння з Україною. Всі готуються до виборів, але виборів немає, коли будуть, невідомо. Але тут є один такий, пане Вадиме, цікавий нюанс, про який ви пишете у своєму дослідженні і в пості, зокрема, про націоналізацію, реприватизацію на Росії. Про це говорять на Росії давно. Ну, от, зокрема, в Telegram-каналах російських, щонайменше в років зо два, я бачу активна публікація повідомлень про те, що вони на порозі глобальної націоналізації. Ви звертаєте на це увагу. Нещодавно, місяць тому відбулася приватизація аеропорту Шереметьєво.
Домодєдово. Домодєдово.
Домодєдово, перепрошую, скандальна історія, яку особисто коментував Путін. Це не випадково. Позаминулої зими, коли були великі там кліматичні катаклізми на Росії, приватизували в Підмосков'ї, зараз не пригадаю місто, цілу величезну котельню, там підприємство, яке також належало російському олігарху, за те, що він там десь за кордоном виводить гроші і так далі. Ну, приводи, само собою зрозумілі. А націоналізація закінчується там двома цілями. Або просто залишають у власності держави, або перепродають комусь, а гроші у бюджет Росії. Ну, логічна історія. Сьогодні Матвієнко, очільниця Ради Федерації, говорить про те, що ну, треба якось перепланувати бюджет на 26 рік. Все не дуже просто, грошей не вистачає. Нещодавно відбулися візити Лаврова до Пхеньяну та до Північної Кореї та до Пекіну. Приводи були різні, але зрозуміло, що Росія намагається все-таки десь розширювати коло своїх контактів, ну, поглиблювати їх для того, щоб залучати якісь хоч кошти і так далі для підтримки економіки. От у мене два питання. Наскільки націоналізація буде ефективною для російської економіки, от в нинішніх умовах, я зараз не говорю про ринковість і так далі, для того, щоб вижити, і які альтернативи є ще для Путіна для того, щоб фінансувати війну? Бо, ну, зрозуміло, з бюджетом все дуже-дуже недобре.
Дивіться, націоналізація не має нічого спільного з наповненням бюджету, тобто це паралельний процес взагалі до цього. Він почався ще в 2014 році, насправді, після Крима. Він дещо активізувався в 2022 році, коли <clears throat> почалось повномасштабне вторгнення, і тоді відбувалася націоналізація, перш за все, підприємств ВПК. Ну, або підприємств, які пов'язані із ВПК, із армією там, і так далі, і так далі. Але до 2025 року, до сьогоднішнього дня, напрацьована величезна юридична база, яка дозволяє націоналізовувати абсолютно все. Тобто в Росії нема такого підприємства на сьогоднішній день, яке не можна націоналізовувати. І останні приклади націоналізації – це приклади націоналізації аграрного бізнесу, логістичних бізнесів, тобто бізнесів, які взагалі не мають нічого спільного із війною. Чому це відбувається? Тому що список галузей, стратегічних галузей економіки в Російській Федерації складається із 50 найменувань, трошки більше 50 найменувань. Ну, ви розумієте, що 50 стратегічних галузей – це все. Це от 99,9% економіки. Приводи для націоналізації можуть бути найбільш безглузді. Ну, найкраще це було людина свого часу мала, але потім здала вид на проживання, не громадянство, а вид на проживання в одній з островних держав Карибського басейну. Ну от і все. Тобто цього достатньо для того, щоб провести націоналізацію. Але, повторюся, це не має нічого спільного із бюджетом, тому що як відбувається націоналізація? Націоналізація робиться в інтересах там, приблизно 15-20 сімей, але головними бенефіціарами є 6-7 сімей в Російській Федерації. При цьому, що відбувається? Прокуратура, там ключову роль відіграє прокуратура. Прокуратура вносить відповідні рішення. Відбувається відбирання підприємства до Росімущества. Росімущество далі його, якщо воно потрібно комусь із цих шести сімей, передає цим шести сім'ям фактично завжди безкоштовно. Винятки являються тільки Ротенберг із Росхімом, які закуповують всі ці діла. Умовний Ростех, Росатом, не умовний, а реальний Ростех, Росатом, там, ВТБ Банк, там, певні структури Патрушева, вони відбираються абсолютно безкоштовно. Тобто вони забирають собі у власність і ставлять собі на баланс. <clears throat> Все, що є найкрупнішим. Все, що є дрібним, ну там, умовно, готель десь, якісь там бази відпочинку, да, це віддається на приватизацію, але це копійки. Це реально це копійки, і це не має нічого спільного із наповненням бюджету. Це має спільне тільки із посиленням оцих 6-7 сімей, які стають ще більш багатими і ще більш впливовими в Російській Федерації. І тут ми знову ж таки повертаємося до логіки транзиту влади, хоча зміни Путіна ще немає. Ну, тому що це накачування мускулів перед можливим транзитом влади. Тепер відносно самого бюджету, відносно того, що відбувається зараз. Тобто відбувається велика дискусія в Російській Федерації, що робити далі. Є два варіанти розвитку. Перший – це, по суті, секвестр бюджету із збереженням мінімальної інфляції і запуском певних кредитних програм, тому що всі чекають, що наступного тижня Центробанк іще на 1% знизить облікову ставку. Другий варіант – це, власне кажучи, запущення інфляції і, скажімо так, послаблення рубля там до 100 за долар і, власне кажучи, вирівнювання бюджету завдяки оцим інфляційним речам. Яке рішення буде прийнято, поки що відповісти на це питання неможливо, тому що і одна, і друга сторона має дуже потужних лобістів. Ми це побачимо, я думаю, що протягом місяця Путін традиційно відтягує час, коли треба приймати рішення.
Пане Вадиме, я на рахунок націоналізації розумію вашу логіку, але я не розумію логіку тоді Росії. Я не випадково обмовлююся, що мова йде там не про ринкову економіку, але в будь-якому випадку навіть закрита економіка Радянського Союзу в великій мірі залежала від зовнішньої економічної діяльності. Саме на продаж нафти і газу у часи Радянського Союзу давало можливість тоді комуністичній партії отримувати валюту. Без неї вона не могла бути. І ви добре знаєте, що залежність певна була. Нині, якщо вони будують уявну модель, ну таку собі Союз 2.0 в рамках нинішньої Російської Федерації, ну це ж точно рух до провалля економічного. Це ніяк не врятує перспективу путінський режим. Чи там думають якось не так?
Ні, націоналізація запущена для того, щоб, <clears throat> в принципі, економіка, в якій є там 200-300 супербагатих людей, перетворилася на економіку, в якій є там не більше 100-150 супербагатих сімей. Тобто це відбирання майна у одних і передача майна іншим. Тобто тут логіка саме в цьому.
Угу.
А до Нафтогазу це особливо не має відношення, тому що Нафтогаз як продавався, так і продається.
Угу.
Просто інколи це переходить з одних рук в інші. Але поки що, в всякому разі, ми не побачили серйозних рухів саме в цій сфері.
Угу.
Тому в даному випадку, ще раз повторюся, це звуження кола людей, які будуть претендувати на те, що вони можуть попасти до списка Forbes.
Тобто все-таки ви говорите про те, що, ну, розмірковуєте, що на Росії проводиться розумна націоналізація, якщо так її назву.
Ні, її не можна назвати, ну, будь-яка націоналізація не є розумною, з моєї точки зору, але, ну, майже будь-яка. Але в даному конкретному випадку це перерозподіл майна між групами впливу. Тобто це рейдерство, це класичне рейдерство, тільки запаковане в ідеологічні рамки.
Угу. Окей. Тоді закрили це питання, я зрозумів, спасибі вам за поточнення. Де ж тоді Росія буде брати гроші? Я от зараз там не випадково згадую Китай. Одним із джерел фінансування, можливо, розглядають у Кремлі саме кредити, позики, допомогу від Китаю. Ми поки що, я особисто не маю жодної інформації верифікованої, яка б мені засвідчила про те, що справді якісь рухи вже є. Гіпотетично, можлива якась фінансова допомога від Китаю для вирівнювання економічної ситуації на Росії, тому що, ну, у мене немає особисто такої 100% певності, що через інфляційні процеси Росії вдасться вирівняти бюджет і забезпечити всі видатки.
Дивіться, Росії зараз не потрібно брати серйозні кредити. Це перший дуже важливий момент. Якщо буде прийнята перша модель, при якій інфляція залишається мінімальною і є дірка в бюджеті, в принципі, значить, буде дефіцит бюджету не там 2% ВВП, а там 3% ВВП. Тобто це не є критичним на сьогоднішній момент, це не є глобальною проблемою для російської економіки в цілому. Якщо буде інфляційна модель, ну, значить, буде інфляційна модель на перспективу один рік, ну там умовно кінець 2026 року. В Росії глобальних проблем із грішми немає.
Угу.
Тому коли хтось говорить про те, що Китай буде давати гроші росіянам, їм не потрібні ці гроші на сьогоднішній момент. Тобто їм потрібні інвестиції в економіку, а Китай цього робити не буде.
Угу.
Їм потрібні люди, Китай цього теж давати не буде. Їм потрібні технології, Китай цього теж давати не буде. Тому тут питання не в кредиті. Була б проблема з кредитом, Китай давно б дав би його. Тут проблема в інших, в структурних проблемах російської економіки.
А в яких саме?
От я повторюся, це технологічне відставання і відсутність людей. Тобто їм нема, у них фонди <clears throat> індустріальні фонди завантажені там на більше 80%. Тобто такого не було навіть в часи Радянського Союзу. Тобто у них немає проблем з грішми. У них є проблеми з тим, що немає кваліфікованих людей, які можуть виробляти щось, і немає технологій, які б могли робити певний скачок в
Цікава думка. А, пане Вадиме, тоді в мене зустрічне запитання.
виробничий поток.
Якщо Китай відмовляється давати людей, ну, з'явилася інформація, що нібито Індія готова надіслати до Росії мільйон своїх громадян для того, щоб заповнити вакантні посади у виробництві.
Ну, це була спростована, по-перше, заява. Це заявив хтось із Уральського федерального округу.
Так.
Потім ця заява була спростована. Це перший момент. Другий момент, кого Індія буде надавати? Тобто Індія буде надавати висококваліфікованих слюсарів, токарів, зварників, чи Індія буде надавати людей, які готові підмітати на вулицях? Тобто, в принципі, в чому тоді смисл заміни узбека чи таджика на індуса? Тому в даному випадку <clears throat> це просто легко сказати, що Індія надасть 1 мільйон людей.
Мгм.
Поки що до цього, наскільки я розумію, навіть морально не готова російська економіка.
А Індія готова буде зробити таке?
Дивіться, якщо будуть створені певні програми, якщо будуть створені певні умови, якщо будуть забезпечені певні там фінансові речі, я думаю, що індуси точно так же їздили в Арабські Емірати, їздять в багато інших країн, тобто
Гіпотетично. Ні, я, пане Вадиме, чому таки задаю запитання? Тому що, ну, на Росії не потрібно висококваліфіковані зараз працівники для того, щоб забрати низькокваліфікованих і відправити їх на фронт.
навпаки.
Тому що не випадково, наприклад, у будівничу галузь, це офіційно повідомлено, Північна Корея надає чимало працівників до Росії. І там активно контакт відбувається. Нині на тлі того, що ви кажете, ну, Китай впирається, Індія конкурент Китаю, чому б Росії не пограти, знаєте, в цю історію? Окей, не дає Китай, дасть Індія. Продає Росія нафту однаково як до Індії, так і до Китаю. В Сполучених Штатах Америки невдоволені однаково Індією і Китаєм.
Дивіться, крім будівництва, на яке теоретично можна взяти не дуже кваліфікованих працівників, потрібна велика кількість. Для того, щоб зробити скачок в економіці, потрібна, а особливо в ВПКшній економіці, потрібні кваліфіковані робітники, які будуть кваліфікованими слюсарями, токарями, зварниками там, і так далі, і так далі. Чи є зараз потуги в Індії направити сюди?
Ну, я особисто не виключаю цього.
Питання в конкуренції, питання в грошах. Тобто, на яких ринках їм буде вигідніше працювати? На ринках Близького Сходу чи на ринку Російської Федерації? Які умови будуть забезпечені, що буде забезпечено?
Угу.
Тобто це ж не так просто сказати, що ми переселяємо мільйон людей. Ну, навіть в давні часи перехід одного племені на іншу територію передбачав дуже багато умовностей. А тут тим більше це буде достатньо серйозними речами. Тому я, чесно кажучи, думаю, що це чиновник, який сказав цю дурню, і з цього все почалося. Ну, для того, щоб переїхав мільйон людей, треба спочатку, щоб кудись заїхало тисяч 50. Потім після цих 50 заїде 100 тисяч, потім уже буде більше. Але це повинні бути певні програми, це повинні бути певні умови, певні розуміння, подивитися, як вони працюють, подивитися, чи можуть вони виконувати ті задачі, які стоять перед ними, чи це буде 100% брак.
Угу.
Тобто, ну, там питання в тому, що кваліфікований працівник в Індії, він і так може забезпечити себе. Тобто там відносно непогані зарплати зараз вже починають давати. Чи може ВПК російське бути конкурентним із індійським ВПК? Ну, тому на це, ну, неймовірно багато відповідей, запитань, точніше, на яких поки що відповідей немає.
Окей, тоді пропоную шукати відповіді на це запитання разом, але пізніше. На сьогодні також пропоную поки що ставити три крапки в цій дуже цікавій історії стосовно того, що відбувається в Росії. Проблеми там є, не випадково бігають від одних дверей до інших дверей представники зараз путінської еліти, шукають допомоги то в Північній Кореї, то у Китаї, а можливо в Індії будуть шукати допомогу. Будемо бачити. Пане Вадиме, принагідно вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Справді, як завжди, було цікаво подискутувати, дізнатися ваші думки стосовно внутрішніх процесів у Європі і в Росії. Сподіваюся, надалі на такі ж самі формати. Дякую.
Дякую.